Казка 36 і 6 собак. Вступ. Собаки, чи все ж таки коти? Та ні, цього разу собаки. Однак стривайте, будуть і коти. Усі 36 і 6 як один. Отже, знайомтеся, четвірка вірних друзів. Живуть вони у великому місті, у сусідніх багатоквартирних будиночках. На різних поверхах зустрічаються на вулиці, коли виводять на прогулянку своїх людей. Домовимося називати цих людей господарі, бо собаки називають їх інакше – мої. Чорний лабрадор Карат переконаний, що він молодший брат Прими, хоча Прима іншої породи – френч, біла французька бульдожка з кількома темними плямами, має одне око, бо потрапила колись під машину і травмувалася. У людей теж трапляється, що брат і сестра геть інакші. Прима почувається старшою сестрою, відколи вперше побачила Карата малюка кілька років тому. Йому було 2 місяці, їй 4. Карат давно її переріс, тепер він утричі більший. Чорненьку Барселону, або скорочено по-домашньому Барсу, взяли з притулку маленькою. Від того часу в неї залишилися напади паніки. Вона теж французька бульдожка, чорна як Карат, а мордочкою і тілобудовою як Прима. Молодша сестра тих двох. Барселона і Прима мають спільних господарів, живуть в одній квартирі і на прогулянки вибігають на повідках, як два коники в одній упряжці. Бігль, собачка Майка, вважає цих трьох сусідів із заплутаними родинними зв'язками не просто своїми друзями, а далекими родичами. Майка триколірна, рудобіло-чорненький бігль. Коли гасає туди-сюди, в очах рябить. До початку цієї історії кожна собака мала теплу домівку і добрих господарів, тобто своїх, аж поки одного зимового дня псячі долі круто хитнулися вбік.